І знову ми на своєму участку підготовляємо ямки для посадки нашої майбутньої лохини. Ось такі, таким плугом трактор робить нам ями. Ями то капітальні, треба буде їх трошки порівняти, обсипати, і буде, думаю, все чудово. Плануємо сюди засипати субстрат, буде хвойний опад, також тирса. Будемо возити, будемо все е, знімати. Кому цікаво, підписуйтеся, слідкуйте, як ми розпочинаємо з такою новою культурою, як лохіна. Вже спробували цьогоріч із кавунами. Непогано вийшло. Посадимо ще кусочок лохіни. Всім дякую за увагу.